Проєктно-кошторисна документація на будівництво комунальних очисних споруд уже на завершальному етапі, тому й проведено громадське обговорення, зауважив секретар міської ради Богдан Коляда. Із його слів, реалізувати проєкт та збудувати очисні споруди потрібно чимало часу і коштів, а особливо підтримка держави.
Насправді це дуже великі кошти. Це раз, два.
Це більше 40 мільйонів, так? Чи 400?
Я вам скажу, це більше 300 мільйонів. Насправді цей проект може реалізовуватись, ну, це не один рік і навіть не два, тому що це велике будівництво, це технології, плюс там нові комунікації треба прокладати. Сам процес налагодження і запуску, воно займає, ну, багато часу. Тобто, якщо буде знайдені кошти, державна підтримка, європейські кошти, то цей процес навіть може будівництво зайняти 2-3 роки.
Перші кроки у зведенні комунальних очисних споруд почали робити ще більше 10 літ тому. Було виділено кошти, проте будівництво довелось заморозити. Нинішній проєкт передбачає також і експертизу тих матеріалів, що лишились.
Чи вони будуть використовуватись, чи не будуть. Дійсно, у людей так само питання задаються. Були вкладені кошти громади, на що вони були витрачені, як це на сьогоднішній день буде використовуватися. Тобто ті кошти пішли на забор, на якісь певні адмінприміщення і декілька обладнань. Тобто підстанція була закуплена, були закуплені труби. Якщо підстанцію ще зможемо використати на сьогоднішній день після перевірки, то труби, які були закуплені, скоріш за все, вони вже не зможуть бути використані.
Нині стоки очищає приватна компанія, до роботи якої є певні зауваження. Побудувавши власні очисні, на думку секретаря міської ради, Бердичів лише виграє.
Перше, ми будемо мати сучасні очисні споруди, які будуть давати чудовий результат на виході. Тобто ми будемо впевнені, що стоки очищаються і далі, коли куди ми зливаємо вже очищену воду, ми знаємо, що ми екологічно чесні перед своїми сусідами.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.